Вірш Лесі Українки. Літо красне минуло. Літо красне минуло, сніг лежить на полі, діти з хати виглядають в вікна, шкода волі. Діти нудяться в хатині, нудять, нарікають, ні на що зима та люта, все вони питають. Он все поле сніг завіяв, хоч ніде із хати, у замкнуті дивись вікна, ніде й погуляти. Сніг з морозом поморозив всі на полі квіти, десь зима та не скінчиться, нарікають діти. Ждіте, ждіте, любі діти, літо знов прилине. Прийде мила й годинонька, як зима та згине. І заквітне наше поле, і зазеленіє, знов його весна прекрасна квіточками вкриє.